Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами в студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Вітаю, Тарасе! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, для початку хочу поговорити, власне, про угоду, яку підписала Україна та США по надрам, по ресурсам. Що ми маємо для себе зрозуміти? Адже ми читали чимало варіантів, чимало версій, в кожного своє бачення. От які ключові моменти позитивні і які ключові моменти не дуже позитивні ви могли б виокремити?
Ну, давайте так. Головний психологічний момент. Українці нарешті зрозуміли, що не все, що хтось там по Заході, якісь там клерки третєрозрядні, слід бігати і розмазувати все це лайно по собі, по обличчю і кричати, що воно є цілюща маска. Так? Виявляється, що можна торгуватися навіть з президентом Сполучених Штатів Америки і відстоювати свою позицію. Почали з 500 мільярдів, підписуйте за 2 години, що ви нам винні. Закінчили тим, що, можливо, заробимо 350. Це вже особиста трансформація Трампа. Оце головне в дійсності, що сталося. Так? Обстоювати свої інтереси, вигризати, не, знаєте, не задкувати, не удавати, що начебто ми якісь погані. Як виявилося, що і західні політики можуть брехати в обличчя собі, до того захищаючи свої інтереси. Так? Це головне, те, що відбулося. Далі. Судячи з того, що після цього документу було одразу ж розблоковано закупівлю американської зброї, це вже великий плюс. Там вже пішли постачання там запчастин F-16 і всіх інших, так? Далі, як вона буде реалізуватися? Ну, я подивився угоду, да, скажу, гарно написано. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Да? <laughs> Воно так і повинно бути.
Але написано гарно, так?
Ну, давайте. Да, ні, ну добре попрацювали, знаєте, наші дипломати, які перші меморандуми, все інше гарно було зроблено. Давайте так, якщо ми переходимо, але не означає, що вона буде реалізована, як хочуть навіть в такому форматі. Там багато виникне нюансів, тому що, давайте будемо відверті, ця угода була примусово нами підписана. Достатньо з такими підлими формулюваннями, ви повинні щось підписувати, ви нам щось винні, так? Тому це не означає, що Україна повинна виконувати все, що там написано. Якщо навіть теоретично воно буде. Тому що якщо ми переходимо з американцями на товарно-грошові стосунки, у нас є гроші, це, скоріш за все, європейські гроші на європейську, на на вашу зброю, так, то ніхто нікому нічого не винний. Україні вигідніше мати зараз стосунки з країнами, з якими у нас є взаємні ризики, взаємний інтерес, так, які, ну, нам дають зброю, умовно кажучи, і безпеку. Ну, наприклад, що британці не можуть нафту та газ видобувати в Україні? Можуть, але і британці можуть і дати Україні ядерні гарантії, наприклад, як і французи. Тому я вважаю, що пріоритетом на цьому етапі повинні бути саме ці країни, саме ці компанії. Тому що є більш, знаєте, система взаємозалежностей і безпекових взаємозалежностей, тому що ми в одному човні на одному континенті знаходимося. І ці повинні бути в пріоритеті, а все інше в порядку живої черги, що залишиться. Навіщо нам американські компанії, якщо за ними не стоїть безпека, наприклад? Ну, воно і не дуже потрібно в цьому контексті. Ну, можливо, щось поміняється, але зараз і не дуже потрібно. Ось. І тому, якщо там будуть знову там тупотіти там ніжками, кричати, що ми щось не виконуємо, ну, треба сказати, що ця угода підло була, ну, протиснута, давайте так. Будемо називати речі своїми іменами. Щось там вимагати,
Ну, от, власне, пане Тарасе, дивіться, мене цікавить, знаєте, що ще? Стосовно от угоду, да, скільки часу її намагались підписати? Ми пам'ятаємо перший момент підписання, який переріс у скандал у Білому домі в прямому ефірі, які це мало наслідки.
ну,
Тут Володимир Зеленський зустрівся з Трампом. По словах Володимира Зеленського, в Ватикані це була найкраща розмова зі всіх, що між ними були. Це була приватна бесіда, посиділи, поговорили, угода підписана. Трамп, уже нова адміністрація, вперше виділяє допомогу своєї ініціативи військову, на тобі запчастини за F-16, яких там купа.
а невідомо, це може бути за гроші.
От
Почекайте, ми ж не знаємо, це ініціатива чи за гроші українські. Так що давайте теж не плутати Божий дар з яєчнею. Далі. А хто сказав, що ці угоди повинні швидко підписуватись? Що значить, що ми щось повинні це? Те, що вони давайте так, а яка різниця між першою та другою зустріччю між Трампом та Зеленським? А тим, що багато чого відбулося. Вони так розповідали, що у нас немає карт, так? А потім, що карти є. Україна тиснула, сказала, ми не будемо підписувати цю туфту, да? Коли ви там записуєте нам маячню різну. Далі вони зіткнулися з тим, що після фокусів з відімкненням зброї Україні в Європі почали задавати запитання, навіщо нам взагалі американська зброя, яка не буде стріляти по Росії, якщо ви там намагаєтесь цілуватися з Росією.
Тобто тиск обставин, які в тому числі організовувала Україна, змусила їх піти на поступки. Давайте будемо так говорити, а не те, що, знаєте, зустрілося. Це вже був вимушений крок Трампа. Так, звичайно, він там щось почав говорити, я готовий допомагати Україні, але мені Зеленський не подобається. Це ж треба, да? Тобто ти прийшов, ти нам винен 500 мільярдів, да? Тобі сказали, пішов, ти знаєш куди. Яка погана людина, да? От яка погана людина. Я прийшов <laughs> під дулом пістолета у нього вимагати, а він, виявляється, не захотів. Такі угоди так і підписуються. І тим більше ми і не, я ж сказав, вона за великим рахунком Україні не потрібна, тим більше, що в Україні з'являються гроші. Скоріше за все, норвезькі, на закупівлю американської зброї. А навіщо ви тоді тут взагалі потрібні? Ви американських солдат сюди збираєтесь присилати? Ні. Ну так і не треба воно нам. Якщо французи, британці готові своїх солдат надсилати, давати ядерні гарантії, ну тоді зрозуміло, навіщо, наприклад, у них може бути пріоритет по деяких речах. Те, що вам щось не подобається в Україні, так це ваша проблема, а не наша проблема. Україна, я вам сказав, Україна виявилось, що американці недооцінили український суверенітет і переоцінили, наприклад, російський суверенітет. Так чиї це проблеми? Наша проблема? Ні, не наша проблема, це ваша проблема. Ви починаєте вже втрачати великі гроші через свою політику. Європейці не хочуть з вами йти на контакт щодо мит проти Китаю, так? Тому що у них безпека. Європейці починають витискати американські компанії з Європи. Навіщо тоді вони потрібні, якщо ви безпеку не організовуєте, не хочете за це платити? І багато чого іншого. Так що багато
Ну, от, власне, це мені й було цікаво. Чи це вже була формалізація, якби зустріч формальна вже наостанок? Ну, от бачиш, що сталося, тоді тут зустрінемось. Чи це були якісь конкретні тези?
чого я вам сказав, це Україна віджала. Я вам сказав, що важливість цієї угоди, що Україна віджала США.
Так.
Ну просто віджала публічно. Всі ж помітили це. Що думаєте, європейці це не бачать? Всі побачили, що віджали з вашими вимогами, що Україна вам щось винна. І підписали гарну угоду. Я говорю, вона не обов'язково, що буде реалізована. Якщо там хтось буде щось кричати, що воно, що хтось там не виконувати, ну сказати, а ви хто взагалі? Знаєте, як в Одесі говорять, десь там велика людина. Так, а в Одесі ледь-ледь. Так і тут, знаєте, да? Так що треба тримати і тоді, отак і будуються успішні нації, так? Коли ти торгуєшся, не заглядаєш до рота до іншим, навіть якщо це Сполучені Штати Америки.
А ось, пане Тарасе, зрозуміло, що нам має бути абсолютно все одно на те, що стосовно цієї угоди думає Росія. Але ось те, що ми їх дожимаємо, так, ось те, що Україна ними так крутить. Як це сприймає Росія? Це їй дає сигнали про те, що вони теж собі будуть крутити, так як їм заманеться?
А давайте так, знаєте, як цей тост давній ще з радянського фільму. Є бажання, немає можливості. Є можливості, немає бажання. Так вип'ємо вже за те, щоб наші можливості збігалися з нашими бажаннями. Так? Можливості немає. Можливості немає. Запропонувати США немає чого. Всі ці розмови, те, що вони Арктику віддадуть на видобуток нафти. Ну, я так і бачу, як всі американські компанії біжать видобувати російську нафту, коли у Екзона, американська компанія, забрали всі активи, ніхто не повертає. Росіянам немає чого дати американцям, тим більше вони вимагають те, чого американці і дати не можуть. Не можуть американці віддати 4 області України їм, да? Не можуть заборонити СБУшникам мочити по території Росії. Не можуть заборонити, щоб Україна не виробляла зброю, не можуть скоротити нашу армію і так далі. От на цьому все зупиняється, тому що у росіян в дійсності ситуація все гірше стає, якраз через Трампа. Трамп своєю політикою економічною стимулює світову економічну кризу. А це падіння ціни на нафту. Вже йде падіння ціни на нафту. І в дійсності, ну, Трамп є могильником в Росії, якщо подивитися на його дії. Він не спеціально це робить. Він не спеціально це робить, це просто неможливо вирішити дві задачі одночасно. Перезапустити американську економіку і одночасно врятувати Росію. А цього не відбувається. І знову-таки, це не позиція Трампа особисто, це позиція, ну, порятунок Росії. Це позиція американців останні 150 років. Вони завжди намагалися врятувати Росію, тому що Росія завжди була для них дуже зручним партнером по бізнесу, умовно кажучи.
Ви це казали, пам'ятаю це.
Да.
А от
Так от і так воно зараз.
ви кажете, неможливо всидіти на двох стільчиках водночас, так? І ось тут цікавий такий момент, що видання «Політіко» пише про те, що в Білому домі фактично не знають, що зараз робити з Росією після того, як вже підписали угоду з Україною. Питання в тому, що немає єдиної думки, як далі чинити тиск, як далі вести перемовини з Росією, чим на них давити. Навіть говорять про те, що, можливо, Трамп розглядає можливість жорсткіших, набагато жорсткіших санкцій стосовно Росії. От як ви гадаєте, дійсно, адже США кажуть, що вони хочуть вийти з перемовного процесу, бо вони втомились туди-сюди літати, що Україна з Росією мають напряму вести перемовини, хоча багато хто вважає, що для нас це пастка, якщо ми будемо лише двоє вести ці перемовні процеси. Діджей Венс покаже, що, на його думку, війна найближчим часом не закінчиться. Но при цьому і далі Трамп показує, що він війну хоче закінчити якомога швидко. І от наскільки далеко він готовий піти у цьому?
Ну, давайте так, почнемо з останнього. Коли Сполучені Штати Америки дуже хочуть, вони можуть все. Ну, все. Коли там виступав це Ліндсі Грем, говорив, що у нас в Сенаті готовий законопроект. А навіщо законопроект? Це можна рішенням Трампа зробити. Тобто Венесуелі влупили вторинні санкції за те, що вона, то цим країнам, які продають, купують венесуельську нафту. А от Росії бідосі вони не можуть зробити. Те, що вони не знають, це їхні проблеми. Вони ж собі себе загнали в цю пастку. Самі себе загнали в цю пастку. Ви з такою пальцем веєром тут намагалися все порішати і натиснути на Україну. А виявилося, що не так все просто. А тепер бігаєте, ну, оголошували, що наддержава, виявили, що не наддержава, і не всесильні. І те, що вони там думають, що не знають, так це що, наші проблеми? Це їхні проблеми. Вихід з перемовин, так це що? Це ж розписатися у власному безсиллі. <laughs> Що нічого не відбувається. І далі, а кому страшний вихід з перемовин? Росії. Росія не хоче виходу США з перемовин. Ну, виходьте. Україні від цього не холодно, не жарко. Якщо постачаєте зброю і йде падіння ціни на нафту, ну, колапс Росії – це таке питання часу, причому не навіть на середньостроковому періоді, а вже короткостроковому. Вони вже, дивіться, що по Росії відбувається. Там дві головні ознаки, що вони на межі колапсу. Це те, що вони скорочують, хочуть скоротити бюджет, секвестр провести. Це означає, що падіння ціни на нафту вже б'є по них. Друге, наступне, це що буде зрозуміло, що вони зовсім вже в коматозному стані, коли вони заморозять банківські депозити банківській системі. А час іде проти них грає. От час грає проти них. Те, що от ви описуєте, те, що вони не знають, це питання в тому, що дивіться, чого вони знову бігають навколо Росії. Страшний сон американців – це поява Китаю на кордонах США по Беринговій протоці, якщо розпадається Росія. Так Китай через океан Тихий, а так, ну скільки там Берингова протока? 300 кілометрів, да?
Навпроти Аляски і в Арктиці, ну, якщо йде колапс Росії, припустимо. Тому не треба думати, що вони не знають. Це вони знають. Але не знають, як це все викрутити, тому що самі залізли в таку абсолютно незрозумілу ситуацію для себе, що тепер не знають, як випливати. Так це їх проблема, а не наша проблема.
Ну, тобто так намагався от мухлювати, переставляти оці от стаканчики, що вгадай, де під ним горошина, що сам забув, де твій стаканчик.
Ні, ну не так. Давайте так. Не так все просто. Я вам сказав, що американці готуються до війни з Китаєм. Це основна їхня мета. І всі їхні дії, це у нас деякі такі, знаєте, ну, достатньо примітивні, навіть деякі лідери думок, які сміються над Трампом. Стратегічно вони готуються до війни з Китаєм. І всі дії, вони спрямовані на підготовку до цієї війни. І питання по Канаді, по Мексиці, по Панамі, і по Україні в тому числі. Все це один комплекс стратегічно. Питання по тактиці, вони неправильно взяли тактику, це правда, але вони вже вчаться на ходу, десь намагаються викрутити, хоча можна було не потрапляти в таку ситуацію.
Ну, от мені дивіться, просто дивно, Росія ж, скоріш за все, теоретично, так, знову ж таки, якщо починається війна між Китаєм і США, ну, Росія навряд чи буде на стороні США у цьому конфлікті. І виникає питання, що зараз, от якраз той момент, коли, ну, ніхто не говорить слово знищити, але от максимально знекровити Росію, так, тими ж самими санкціями, вбити економіку, ну, тобто це і в їхній владі. І тоді переключити свою увагу на свого основного стратегічного ворога – Китай. І от, власне, чому це не роблять? Чому вони дозволяють, щоб у твого основного ворога...
Ну, я вам розповідаю, чому.
Да.
Вони бояться розпаду Росії. А якщо Китай захопить ресурси Сибіру, уявляєте собі ресурси Сибіру, і вони працюють, наприклад, на Китай у війні з США. Ну, це...
А що їм буде заважати це робити, якщо вони навіть і не розваляться?
А поки Росія під контролем, поки Росія не розпалася, якийсь контроль є з Москви, не так все просто зробити, так, відкрито це. Ну, дивіться, одна справа, ти коли торгуєшся з Москвою, інша ти там з якутами підписуєш якісь там
Рідкоземельні метали.
угоду, да, про рідкоземельні метали. Ну, китайці я маю на увазі, так? Тому не все так просто тут виявляється, і тому вони не хочуть йти на такі ризики. Вони давали можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни, але він цього не захотів, так? І тепер знову не знає, що думати. Тому оце, знаєте, тоді Венс там щось сказав, який взагалі не має стосунку до ніяких перемовин. То ті, що сказали, то Віткофф там від безсилля там продукує купу заяв, які не мають ніякого сенсу, і багато чого іншого. Тому ситуація така, вони самі в тупіку, але час невблаганий. І це, знаєте, як Радянський Союз вони не змогли врятувати, так і Росію зараз врятувати неможливо. Але поки що там, ну дивіться, забагато ресурсів Росія вкладала, багато людей розглядають Росію в якості партнера і так далі. Але я думаю, що у них вже доходить проста реальність, що Росію неможливо відірвати від Китаю. Неможливо замінити товарообіг Китаю з Росією, наприклад, товарообігом США. Росія просто елементарно не має чого США продавати. Далі все впирається в Європу. Росіяни ж коли говорять, знімайте санкції, вони які санкції хочуть зняти? В першу чергу, щоб європейці зняли санкції. Але і тут у нинішній адміністрації конфлікт інтересів. А що вони хочуть продавати в Європу та в Європу, в першу чергу, нафту та газ. А хто більше за всіх зараз заробляють на європейському ринку нафти та газу? Американські компанії. І тим більше вони, ну, Трамп до них дуже прихильний. І тому в даному випадку скрізь клінч, те, що вони там бігають, ну, це їхні проблеми, не наші. У нас ми головних свою проблему вирішили, це постачання зброї критичної для нас, так? Якщо було потрібно підписати цю порожню угоду, ну, підписали, але це нічого не означає. Будуть гроші, буде безпека, будемо з вами розмовляти. Ні, ну, до побачення, навіщо ви потрібні?
Ну, гаразд, наостанок хочеться обговорити тему парада Побєдоносія, так як планує Росія. Путін пропонує перемир'я трьохденне. Володимир Зеленський каже, а чому трьохденне? Нам трьохденне не потрібно, давайте 30 днів, покажіть свої справжні наміри. І багато хто стверджує, що Путін просто вночі страшним сном спить і бачить, що щось буде відбуватись на Червоній площі на 9 травня, на 80-ту річницю, і він цього дуже боїться. Навіть російські ЗМІ пишуть про те, що Вуйчич і Фіцо ніби як захворіли і не приїдуть на парад перемоги. І Володимир Зеленський каже, ну, Україна не може забезпечити безпеку світових лідерів на параді в Москві, це не від нас залежить. І от виникають такі от дуже цікаві моменти, що ви взагалі очікуєте від цього параду, що думаєте, як буде розвиватись події і наскільки це може вдарити по іміджу Путіна?
Ну, дивіться, там же ж кіно можна і до параду влаштувати. Ну, наприклад, аеропорт Внуково не зможе прийняти літаки.
Це буде незручно.
Ну, тому що план ковер, ну це ж урядовий, звідки там всі літають і куди прилітають. Це ж такий аеродром спеціальний. Ну, тому що дрони будуть літати цілий день, наприклад, да? Або вночі, і ви постійно будете тривоги оголошувати. А звичайно, що це буде ганьба, якщо це буде станеться так, якщо там буде тривога і все інше. З іншого боку, ми не знаємо, як Україна може це використати. Я впевнений, що вони зараз Москву можуть всі системи ППО зігнати і оголять інші частини, да, де Україна може спокійно. Ні, те, що заявити треба, я повністю погоджуюсь. Я не знаю, чи в такій інтерпретації говорив Зеленський, я чого поки що не чув. Але те, що Україна повинна заявити, що Україна не гарантує безпеку нікому на Червоній площі, тим більше там війська знаходяться, які є законною ціллю. От, я думаю, що заявити можна, а далі дивитися, що буде відбуватися. А далі це вже повинен вирішувати Генеральний штаб, куди спрямувати ресурс. Тому що тут нам потрібні не емоції, а нам потрібні конкретні результати. Ну, там добити, наприклад, порти Новоросійська, так, або добити порти Балтики. А це для нас більше, або нафтогони, або газогони. Це для нас більш є, ну, такою з точки зору не емоцій, а розуму холодного, найбільш прийнятний результат. А те, що вони там будуть всі нервуватися, це правда. Ось, вийде, вийде, не вийде, ну не вийде. Така постановка питання буде. Але те, що треба погрожувати, я вважаю, що це правильна позиція.
От видання «Інформнапалм» пише про те, що російські спецслужби можуть самі здійснити теракти 9 травня в різних регіонах Росії, звинуватити Україну або зірвати перемовини. І від Росії можна очікувати справді багато чого, але тут виникає питання, що дійсно Путін дуже боїться, аби 9 травня йому зіпсували. Чи дійсно дозволять своїм же спецслужбам щось імітувати?
Ну, від росіян все очікувати можна. Ну, можуть же це сказати. Ну, давайте так. Я не вважаю, щоб зірвати перемовини, тому що це вже не актуальна тема. Тому що перемовини і присутність американців в перемовинах потрібна в першу чергу росіянам. Вони бояться. Чому? Тому що зникне такий зв'язок з американцями, не буде можливості мазати американців і особисто Трампа українською кров'ю, так? Знижувати авторитет Сполучених Штатів Америки. А так, коли ви будете, ну, фактично наодинці, ну, це гірше для росіян.
Те, що якщо американці скажуть, то ми виходимо з перемовин. Оці розмови, ви там розмовляєте Україна і Росія. Ну, питання в тому, що давайте так. У нас є гроші на закупівлю зброї. Так, продавайте зброю, добиваємо Росію, так, чекаємо, поки у них падіння ціни на нафту буде, і буде розмова не про те, що як вони там собі в Конституції щось намалювали, а буде розмова про графік виведення російських військ з території України. Для цього оборонку свою все рівно ракети треба робити, довбати по території Росії. Чого росіяни ще побоюються? Дивіться, чого вони підняли питання про взаємне енергетичне перемир'я. Тому що вони бачать, що той темп, який українці взяли по знищенню нафтогазової інфраструктури Росії, може поставити питання, хто ще буде мерзнути наступною зимою. І це буде не Україна. Чому? А все ж таки Росія – це холод. Одна справа, коли у тебе високі ціни на харчі, одяг і все, що з цим пов'язано, так? Це ще можна витримати, але що робити, якщо буде замерзати, і, наприклад, Україна дістане до Уренгоя, припустимо, а там вже експорт газу, так? І газогони, які, ну, працювати можуть, не можуть працювати. Через санкції у них проблема з обладнанням. І багато чого іншого. Тому тут слід розуміти свою стратегію, розуміти, що час рівно працює на Україну.
Дякуємо. Будемо дійсно сподіватися, що час працює на нас. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!